Привіт! Вас вітає команда клубу Ducks, і сьогодні я покажу тобі п'ять способів перестрибнути перешкоду. Поїхали! Перший спосіб – це манкі, один із самих базових і популярних. Для цього ти ставиш руки на перешкоду, відштовхуєшся вверх і вперед. Після цього підтягуєш коліна до грудей. Коли ти перелітаєш перешкоду, ти випрямляєшся і стаєш на ноги. Другий спосіб – це деш. Відрізняється він від манкі тим, що ти спочатку вистрибуєш, причому ногами вперед, а після цього ставиш руки і йдеш в одну ногу або в дві далі. Для того, щоб його навчитися, спочатку ми перестрибуємо просто перешкоду, після цього перестрибуємо і в самому кінці виставляємо ручки ззаду. Після цього робимо вже повний елемент. Вистрибуємо і трошки раніше ставимо руки ззаду, при цьому таз тянемо вперед. Третій спосіб – кеш. Дуже схожа назва на минулий елемент, тому що вони схожі. Кеш – це суміш манкі і деша. Тобто ми починаємо елемент як манкі, потім, коли ми прямо над перешкодою, виводимо таз вперед і у нас виходить деш. Тобто кеш – це манкі плюс деш. Четвертий елемент – спід, з англійської швидкість. І він справді заслужив таку назву. Він використовується для того, щоб на великій швидкості перестрибнути перешкоду і зберегти швидкість. Ми ставимо руку і протилежною ногою вимахуємо вверх. Це перше, що ти маєш вміти. Друге, ми вимахуємо ногою і іншою проносимось вперед через перешкоду. А тепер з'єднай все це, і в тебе вийде спід. П'ятий елемент – лезі, і використовується він для того, щоб перестрибнути перешкоду в діагональ. Для того, щоб його навчитися, ти ставиш руку, потім одноіменною ногою сідаєш на перешкоду, ставиш другу ногу, другу руку і зістрибуєш з перешкоди. Після цього ти напрацьовуєш це багато разів. Потім ти просто виконуєш все те ж саме, але зі стрибочком, і виконуєш вже лезі. Всі ці способи дуже прості і їх можна використовувати в реальному житті, але їх ще дуже багато. Тому, якщо хочеш, ми випустимо ще одне відео, пиши про це в коментарі. А якщо ти хочеш навчитись щось складне по паркуру, по акробатиці, приходь в наш спортивний клуб Ducks. Всі дані в описі цього відео. Ми тебе чекаємо, а я з тобою прощаюсь. До нових відео. Бувай!